Так, ну що, погнали? Зараз я не поставлю. До початку війни е, я фактично біля п'яти років служив в спецпідрозділі по боротьбі з тероризмом в Альфі. Е, я попав в сили ТРО дуже просто. Як більшість, я пішов за місцем проживання військомат. Мене військомат дав мені адреси двох батальйонів сил ТРО, які тоді формувалися. І я до, до найближчого за місцем проживання батальйону ТРО пішов, і так я потрапив в сили ТРО. Постійно запрошували, і зараз запрошують і Вальфу, і в ССО. Ви знаєте, я свою місію зрозумів. Я хочу злагоджувати, допомагати силам ТРО, я хочу хлопцям допомагати, тому що я бачу цей величезний потенціал. Оце об'єднання досвіду, молоді, патріотизму дає чудовий результат. Все нормально? Так, точно. Командир мінометної батареї, дорогі, дорогі. нашого батальйону, досвідчений мінометник. Хлопці виконували бойові задачі в Бахмуті і хороший результат показали. Так що я завжди дякую. не лінуюсь, людям дякую за їхнього внесення військової служби. Приціл менше, 50. Кутомір правіше, 0,55. Навестись, доповісти. Кутомір, 0,54. Навестись, доповісти. Держи, держу. Дивись, дивись. <клес> Ціль номер два. Є? Хожу, довожу. Довожу, довожу є. Готов. П'ятий міномет до стрільби готовий. Тільки, одна хвилина зайняла. Це менше, це з пері... орієнтуванням ніг. Тут молодий хлопчина в 19 років і дорослий досвідчений воїн 60 років. І об'єднання в цьому сила. Це як справжні козаки, які об'єднувались для захисту своєї землі. Тому ми свій батальйон назвали Київська Січ. Є такі хлопці, які просто унікальні в якомусь напрямку, в цьому напрямку. Чи це хороший айтішник, який напрацьовує там систему корпову, впроваджує, чи це хороший бувший спецназовий чи спортсмен, чи це хороший вчитель, який забезпечує морально-психологічну підтримку. І оце об'єднання різних за фахом, за віком людей дає потужну силу. Я вважаю, що в силах ТРО зараз зібралися одні з найбільш патріотичних людей. Все, джентльмени, все, все друже, давай. Все тоді за планом. Запали на... Ох! Ай ти карилась. Це наші теж вірні, вірні друзі, собаки. Де б тільки батальйон не був, куча нового особового складу Остатого. Морально-психологічне розвантаження підрозділу. Взагалі навчання повинно тривати на кожному етапі і на всьому періоді служби. Елементарно, як в спорті, для того, щоб зробити е, там, прохід в ноги чи кидок через бідро, на тренуванні його треба мільйон разів повторити, для того, щоб потім в, під час поєдинку виконати. Так і тут. Для того, щоб влучно зробити постріл, потрібно провести не одне а десятки, можливо, сотні холостого пострілу, холощення, а потім ще тренувального пострілу для того, щоб під час бою, коли екстремальний стан, коли емоційно люди виснажені, фізично виснажені, і зробити ще влучний постріл, і ще при цьому виконати бойове завдання і повернутися живим, це треба дуже багато працювати. Я взагалі з дитинства мріяв ставати чемпіоном світу, і коли я пішов займатися боротьбою, до нас приїжджали хлопці, які вже чогось досягли, були кандидатами в майстри спорту, були майстрами спорту. Я на них як на богів дивився, тому що мені хотілося стати. І коли я вже поступив на навчання в Київ, я пішов займатися більш посилено спортом. І мені вдалося за цей весь час п'ять разів виграти чемпіонат України, два рази виграти чемпіонат світу з бойового самбо і з рукопашного бою серед. Представників спецпідрозділів. Я цим пишаюсь, тому що я захищав частину своєї країни, захищав частину своїх підрозділів, де я служив. Ну, і Ключове спорт дав мені дуже багато внутрішньої закалки, яка зараз мені дуже допомагає під час виконання бойових задач. Вот парень з Альфа разом. Рома пройшов зі мною бойовий шлях спецпідрозділу Альфа. Разом були на чемпіонатах України на міжнародних турнірах з бойового самбо. а зараз в одному підрозділі виконуємо спільні бойові задачі. Тому Романа позивний грек, мій товариш по житті. І я дуже дякую своїм побратимам з «Альфи», які долучаються і ще планують до нас хлопці приходити. Так що разом виконуємо спільні задачі і наближаємо нашу перемогу. Омчик. Один служить боєць два місяці, один пів року, один рік. Хтось вже має великий досвід там, і участь в бойових діях. І з цього всього кількості цих військовослужбовців треба потужний єдиний організм створити, Для того, щоб кожен знав свою роль, місце і конкретну задачу. Офіцерів ще більше треба вчити насправді, тому що офіцер е, має величезну зону відповідальності. Е, величезний і дуже цікавий досвід вишколу капітанів, який я отримав. І якщо бути відвертим чесним, я вважаю, що це один із найкращих вишколів взагалі в силах. В Збройних силах України я е, сам пройшов цей вишкіл, е, багато моїх однодумців, побратимів. Я рекомендую всім залучатись і проходити і вишкіл капітанів, і інші вишколи, тому що наша задача, тим більше задача офіцера, бути постійно в тонусі, постійно вдосконалюватись, постійно навчатись і перед, і саме головне передавати цей досвід і, і знання своєму особовому складу.